Міндіча знайти було дуже складно. Журналіст розповів, як вдалося вийти на слід бізнесмена в Ізраїлі. Зеленський анонсував перестановки у владі, а в Офісі президента – чистка. Звільняють радників Єрмака. Хто залишився? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Разом із Андрієм Єрмаком зі своїх посад в Офісі президента пішли всі його радники та помічники. Про це повідомляє видання «Українські новини». Воно посилається на офіційний лист-відповідь із Офісу президента. У Зеленського уточнили, що зі звільненням керівника О П у відставку йдуть усі його радники та помічники. І не лише штатні, а й позаштатні. Станом на грудень минулого року Єрмак мав дев'ять радників. Серед них, наприклад, Михайло Подоляк і Сергій Лещенко. Щоправда, відхід Єрмака не завадив їм отримати перепризначення. Це підтвердив сам Лещенко. Каже, Офіс президента працює у звичному режимі. Цитую. Справді, коли змінюється керівництво, тобто пішов глава офісу, пішли його радники. Зараз немає глави офісу. Я і Михайло Подоляк перепризначені на посаду радників Офісу президента. Це рішення, якому вже не один тиждень, пояснив він. А куди подівся сам Єрмак? Після свого звільнення екс-керівник О П оголосив ЗМІ, що йде на фронт. Народний депутат Ярослав Железняк ще восьмого грудня надіслав запит до Міноборони, аби дізнатися, у якому статусі служить Андрій Єрмак. Проте за десять днів конкретної відповіді досі не отримав. У депутата попросили більше часу на з'ясування всіх обставин. Водночас Железняк стверджує, що Єрмак постійно на зв'язку із Володимиром Зеленським. Цитую. Після своєї істеричної реакції увечері двадцять восьмого листопада, уже двадцять дев'ятого листопада він був в О П знову і провів розмову один на один із президентом. Начебто помирилися, а потім зник. В О П він більше не з'являвся. В інші держоргани теж поки невідомо. Говорять, що сидить в одному із державних об'єктів в Кончі-Заспі і навіть навідується в гості до резиденції президента. І постійно щось пише у месенджерах йому, поділився інформацією депутат. Тим часом стали відомі деталі стосовно Тимура Міндіча. Раніше його знайшли в Ізраїлі. Журналіст Михайло Ткач повідомив, знайти бізнесмена було вкрай складно. Він ховається, ні з ким не зустрічається і виходить на вулицю у маскуванні. Фото «Українській правді» вдалося зробити, коли Міндіч ішов на прогулянку. Ткач додав. Він законспірований, шапка, окуляри. В Ізраїлі досить тепло, але людина максимально змінює зовнішність, коли виходить з дому. Кінець цитати. За словами журналіста, шукати бізнесмена він почав ще десятого листопада. Щойно дізнався, що той виїхав із країни. На запитання, чи була у журналістів розмова з Міндічем, Ткач відповів – можливо. Стверджує, що зустріти в Ізраїлі вдалося не лише бізнесмена. Є ознаки того, що Міндіч ховається, не веде публічний спосіб життя, тому його було складно знайти. Так довго і складно, як Міндіча, ми, напевне, ще нікого не шукали. Але, напевне, ніхто так і не ховався, як він. Зустріли не лише Міндіча. Готуємо окремий матеріал, розповів Ткач.
Водночас видання «Дзеркало тижня» констатує, справа Міндіча суттєво вплинула на майбутнє Володимира Зеленського у кріслі президента. Журналісти зазначають, так як раніше уже не буде. І ось чому. Цитую. По-перше, Андрій Єрмак уже не здатен розв'язати проблеми президента. По-друге, НАБУ не припинило роботу і антикорупційні розслідування лише посилюватимуться. По-третє, довіра, викликана зовнішнім тиском і різкою риторикою представників Трампа, хоч і зрозуміла, але вона не дорівнює рейтингу, йдеться у матеріалі. Також видання стверджує, що переговірник від України у мирному процесі Рустем Умєров літає до США не лише для домовленостей про майбутню угоду. Секретар ер ен бе о також зустрічався із представниками еф бе ер, нібито щоб попросити амністію в операції «Мідас». Умєров нібито просив у директора еф бе ер Каша Пателя, щоб той не допомагав НАБУ у справі Міндіча. Коли про зміст цієї зустрічі довідалися в Білому домі, Пателю було непереливки, пише ЗМІ. Чи була така ж реакція в ОП на дії Умєрова, невідомо. Тим часом Володимир Зеленський анонсував нові зміни у владі. Президент повідомив, що замінить кількох голів обласних адміністрацій. Ярослав Железняк стверджує, що нових очільників призначать у Полтавській та Вінницькій областях. Крісла займуть Андрій Беседін і Наталія Заболотна, відповідно. Гучні дані. Журналісти «Української правди» знайшли Тимура Міндіча. Підозрюваний у корупції у енергетичній сфері знаходиться в Ізраїлі. Про це повідомив кореспондент медіа. ЗМІ оприлюднило фото Тимура Міндіча, на якому він в окулярах і головному уборі темного кольору. Водночас деталі журналісти обіцяють оприлюднити згодом. Варто нагадати, що «Українська правда» із посиланням на джерела раніше повідомляла: Міндіч виїхав із України десь за чотири з половиною години до того, як НАБУ розпочало обшуки у будинку на Грушевського в межах операції «Мідас». Зазначали, що бізнесмен перетнув кордон у пункті пропуску Грушів у напрямку Польщі майже о другій годині ночі. Водночас згодом очільник НАБУ Семен Кривонос публічно повідомляв, що фігуранта скандальної справи про корупцію в енергетиці планують оголосити у міжнародний розшук. Далі процитую його слова. Ми оголосили його в розшук. Зараз потрібно обрати йому запобіжний захід, оголосити його у міжнародний розшук і так далі за процедурою. Тобто це все ще триває. Ми налаштовані оптимістично в цьому розслідуванні, заявляв він. На той момент Кривонос підкреслював, що відомості про місце перебування Міндіча є таємницею слідства. Тим часом з'явилися нові гучні дані. «Економічна правда» із посиланням на отримані документи пише: за місяць до повномасштабного вторгнення Росії в Україну інвестиційний фонд бізнесмена Тимура Міндіча придбав сімдесят сім квартир у Києві.
Якщо точніше, то в Ж К бізнес-класу Рівердейл. Однак, що важливо, права на придбане житло інвестфондом бізнесмена було отримано зі знижкою більше ніж шістдесят відсотків. Наступний момент, з'ясований журналістами, забудовником згаданого житлового комплексу біля станції метро Деміївська є Perfect Group, що пов'язаний із обраним від забороненої партії О П З Ж нардепом Дмитром Ісаєнком. Медійники підрахували, що загальна сума знижки від забудовника перевищила п'ять мільйонів доларів. Однак вже цього року, у жовтні, інвестиційним фондом фігуранта справи «Мідас» сімдесят сім договорів на купівлю квартир було розірвано. Тим часом телеграм-канал «Банкова Мейл» вказує, що Тимур Міндіч зберігає вплив на народних депутатів у Верховній Раді. Зокрема, як пишуть автори ресурсу, одним із нардепів, що орієнтується на фігуранта корупційної справи, є Максим Ткаченко. У дописі йдеться, що до того, як він став народним обранцем від партії «Слуга народу», Ткаченко був співвласником ТОВ «Квартал Концерт» та його директором. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і не забудьте поставити лайк цьому випуску. Російський контейнеровоз «Адлер» було затримано у територіальних водах Швеції. Про це повідомляє видання «Експресен» із посиланням на місцеву митну службу. Судно зупинилося у ніч на двадцять перше грудня через те, що у нього заглох двигун. Однак екіпаж не надав митних декларацій, що й стало підставою для правоохоронців піднятися на борт. На борту проводять перевірку вантажу. Ба більше, компанія-власник судна перебуває під санкціями Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки за перевезення озброєння для ведення війни проти України.